Ну що, мені тут наклали на стіл багато всього. Мене попросили відразу одягнути маску, тому поїхали. Я, чесно, не знаю взагалі, що в мене тут на столі, але будемо з вами розгадувати. Це акумулятор, здається, на 4400. Так, акумулятор, не знаю, моя відповідь акумулятор. Ух ти! А що це? Воно таке, як гармошка якась тут. А воно не відкриває. Ні, відкриває. Ні, відкривається. Ля-ля-ля. Ха! Це батарейки! Батарейки. Ой. А у нас такого якесь воно щось легеньке. О, це чаї! Чаї, я знаю, це чаї. Гарнесенько. Ух ти. О, це якісь окуляри. Так? Окуляри. Це окуляри, я не знаю, чиї, але хтось мені підсунув тут окуляри. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Це щось в рамочці, не знаю що, але щось в рамочці. Щось в рамочці. Так. Ух ти. Щось від USB. Що? Ага. Я не знаю, що це. О, це якісь навушники. Алло, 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 алло. Ой, це навушники. О, це цей світловідбивач. Зараз покажу Маші. Оп, оп, оп. Ну, світловідбивач. Так. Це відеосвітло, я вже знаю, яке це. Це відеосвітло В140. Я по знаю. Це відеосвітло. О, це монопод. Ой. Под, тут є дві підсвіточки. Хоп, хоп, такий модний монопод. Опа. Да, монопод. Яка я вумна, капець. Ой. Знаю, що підсвіточки, це я не поламала, вони з'ємні з двох сторін. Це щось маленьке, не знаю. Якась коробочка маленька. Так, це у нас відеосвітло. Ой. Це мікрофон якийсь, бачу адаптер. Це навіть адаптер Type-C. Це у нас, давайте потрогаємо. Це боя. Боя мікрофон. Це якийсь дріт живлення. Дріт живлення Type-C USB. Це акумулятор на 2400, 2200 може бути. Це триніжка.
Так. Якась коробочка. Нічого немає, якась коробочка. Це теж якась коробочка, вона пуста. Коробочка. І тут якась коробочка, вона також пуста. Ну, напевно, все.